Стяги бойових підрозділів півдня України замайорять в Южному. Волонтери штабу «Незламні» готують 29 квітня урочисту церемонію підняття прапорів біля ФСК «Олімп». Перша партія прапорів присвячена п'яти бойовим бригадам. Почали з військових частин, де проходять службу більша частина мешканців громади.
Це, по-перше, ті бригади, які стояли тут у місті Южному, які ті збройні сили, які на південному напрямку захищали наш суверенітет. І досі там вони знаходяться, багато збройних сил перекидають з місця на місце, але це ті збройні сили, які знаходились тут поряд, і ми весь час їм допомагали.
Волонтери планують поступово розширювати кількість військових стягів. Надалі мають на меті цю патріотичну акцію перетворити в традицію.
Пока это только начало этой традиции. Мы постепенно будем увеличивать количество бригад и флагов, которые планируем вывешивать в нашем городе. Пока мы взяли бригады нашего Одесского региона, это 38-й зенитно-ракетный полк, который защищает наше небо, наша почетная 28-я бригада ОМБР, 35-я бригада морской пехоты, 126-я бригада теробороны и 36-я бригада морской пехоты город Николаев, который был форпостом перед нашим родным городом. Они на себя приняли основной удар, поэтому в эту честь еще напечатали флаг 36-й бригады. И постепенно будем печатать, изготавливать флаги других подразделений Збройных сил Украины.
Акція з прапорами розпочнеться о 12-й годині та стане початком благодійного ярмарку на проспекті Миру. Під час церемонії підняття прапорів організатори обіцяють додаткові сюрпризи.
Тут же буде фотозона, ви зможете сфотографуватись з Джавеліном. І, ну, не буду всі таємниці зразу відкривати. Ви прийдете, все побачите, і хто захоче, ну, будемо якісь подаруночки ще дарувати. І всіх чекаємо. Підтримайте нас.